Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді телефон Moto G54 5G. Поставляється ось такій от коробочці. Прикольно, що коробочка не має ніякого покриття. От, тобто вона перероблена от з такого ось картону. Це лайк компанії Motorola. Чи хто там його зараз випускає. Всередині лежав телефон. Він одразу в чохлі. От, ось так лежав. Тут є скрепка в наборі, макулатура. І тут у нас лежала зарядка і кабель до цього телефону. Так, перейдемо далі. Сам телефон виглядає ось так. Я вже записую відос, користуючись телефоном певний час, а точніше, здається, вже майже третій тиждень. Брав собі Dark Blue колір. Мені дуже подобається. Він так красиво переливається. Ось. Телефон із плюсів телефона це, звичайно, Type-C, 3.5 jack. Тут ми бачимо динамік. От, зараз часто видаляють кабель 3.5, але ну, якість не порівняти по Bluetooth і через кабель, ви ж розумієте. Позаду ми бачимо камеру. Камера в цього телефона 50 мегапікселів. От зараз якраз знімається відео на цей телефон, тому ви можете бачити саме якість зйомки. От, також є фокусування. От, все доволі непогано. Класно в телефоні, що в нього 12 ГБ оперативної пам'яті, 6000 мА батарея. Цього з головою вистачає на всі функції. Можете навіть цілий день сидіти в телефоні, і при цьому він у вас не розрядиться. От, тобто мені вистачає на цілий день. В комплекті йде ось такий ось чохол. Трошки вже в мене він поюзаний, в пилу, але що зробиш? Холостяцьке життя воно таке. От. Тут іде зарядка. На ній прикольний логотип Moto. Мені дуже подобається. Та написано, що вона 33 Вт. От, ось така от зарядочка. Доволі швидко заряджає телефон. Поставимо з логотипом Moto догори. Ну і сам кабель. Прикольно, що вони чорного кольору. Доволі стильно. Не білий пластик, котрий вицвітає, а чорненький. Ось так ось виглядає.
Так. О, до речі, там телефон намагається розпізнати моє обличчя. Гей, привіт. Далі. Що далі сказати по телефону? Телефон працює дуже швидко, коштує недорого. За час користування нарікань в мене взагалі не було. Лише єдине, що в мене чомусь додаток Пумфа надовго заходить. Але я туди не так часто заходжу. Тому розблокування за відбитком пальців є. Ось тут. Доволі зручно. До цього треба звикнути. Поставив жести. Жестами користуватися зручніше, на мою думку, на цьому телефоні, аніж користуватися кнопками. Загалом якось так. Дякуємо Алло за те, що вони продають такі телефони. Дякуємо компанії Motorola за якісний продукт. Мій рекомендаціон.